Так, всіх вітаю, ось отримав таку ось посилку з Віоліті. Тут годинники, коштувала вона три тисячі гривень, ця посилка. І це буде відео розпаковка, плюс я розкажу, що можна заробити з кожного годинника. Так, поїхали розпаковувати. Так, ось годинники. Ну, купувалися вони як половина робоча, половина ні. Тому зараз будемо дивитися. Тут п'ятдесят штук, але не факт, що вони всі робочі. Так, ось перший годинник. Це такий ось Сатурн. До речі, нечастий баланс живий. А на цьому годиннику можна сміливо заробити, саме заробити, тобто в плюс, десь п'ятдесят доларів, десь так, п'ятдесят доларів відразу. Це раз. Так, зім. Ось такий от простий зім. А, ну, оці точки це таке, як то кажуть, чиїсь шалості. Ось, і цей годинник, ну, десь двадцять баксів плюс. Така ось побіда, перемога, якщо баланс цілий двадцять баксів, якщо ні, долар. Ну, тобто, якщо воно не робоче, то це один долар. Тобто буду продавати на запчастини годинника. В такому стані побіда. Ну, не знаю, зараз відкриємо, глянемо, що тут. Ну, баланс цілий, до речі. п'ятдесят четвертий рік. А, ну, це десь плюс сорок доларів. Ось така ось. Це взагалі шикарний стан для циферблату. На ходу плюс шістдесят доларів. Уран. Нечастий годинник, до речі.
Не зрозуміло. Ну, здається, йде тридцять-сорок доларів. Ближче до тридцяти, так. Дивіться, яка Швейцарія вінтажна. Симпатичний годинник, якщо буде ще й на ходу. Зараз давайте глянемо. Ой, взагалі шикарно. Це баксів вісімдесят. АС одинадцять тридцять механізм доволі такий гарний. Плюс ще це годинник десь шістдесятих років. Дивіться, які класні стрілки. вісімдесят баксів легко. Враховуйте те, що це я буду робити репасаж годинників сам. Тобто в мене руки зараз трохи випрямилися, я можу це все робити. Ось це у нас щось круте. Але, здається, баланс у вафлі. Як не дивно, баланс живий. Це ліп, здається, механізм. Пенза. А, це дуже рідкісний годинник насправді. Тобто це зараз зум піймаю. Пенза. Завод, це один з перших випусків годинника Звізда. Ось отакого. Ось тут такий же механізм стоїть. Це дуже-дуже рідкісна штука. Це десь тридцяті, кінець тридцятих. Тобто, якщо я не помиляюсь, годинники Звізда почала випускатися в тридцять сьомому році. Це один із перших. В тридцять сьомому, якщо не помиляюсь, виготовили близько, і зараз не скажу, у мене в голові зараз крутиться тридцять три сімсот штук, але я помиляюсь. Це дуже круто. Це я виміняю на щось, тому що це дуже рідкісне. Дуже рідкісна штука. Так, поїхали далі. Ну, звізда. Якщо працює, то долар, якщо ні, то таке. Це також рідкісний циферблат. Доволі таки, бачите різницю? десять доларів десь. Е, жіночі, не оцінюю. Це долар. Також долар. А, ага, щось тут сломано. Ну, якщо мертвий долар, це жіночий. Симпатичний, але жіночий долар десь. А, Побєда. Ось така. Баланс. Зараз глянемо, що там з балансом.
Ну, бронзовий. Це у нас ЗІМ шістдесят, мабуть. Вже. О, ось. Плюс там двадцять-тридцять доларів. тридцять. На, напевно, о, китаєць. Взагалі нічого, але з рук його можна продати там сто-двісті гривень. А, Побєда якась. Ну, це на запчастини піде, нічого вона не коштує. А, жіночий долар-долар. А, жіночий механізм долар. Слава ось така. На ходу. Ну, стан поганий, в інший корпус, тому це запчастина. Задня кришка від, напевно, Сатурна. Також задні кришки. До речі, від чогось задня кришка, від чогось дуже знайомого, це Політ, мабуть. Треба було зараз дивитися, що тут ще є. А тут багато у нас, як ви бачите. А, так, ось така ось слава. Ну, запчастини. Побєда. Паче зроблено в Росії, зараз глянемо. На ходу. Шикарно. Ми її в інший корпус посадимо, запчастини двадцять-тридцять доларів. Ракета. Чебурашка так звана, в досить гарному стані, да, навіть на ходу. Тут щось якось так циферблат відійшов. Швидше за все, оця вставка, вона пластикова, відійшла. Надо... І корпус досить гарний. п'ятдесят-шістдесят доларів плюс. А, це щось жіноче. Зараз ми глянемо. У мене є клієнт в Штатах, він для своєї жінки зараз робить годинник, який вона зламала. Він шукає механізм. Ні, на жаль, це не він. Долар. Командирські. Але це китайська підробка. Нічого. А ось і цей. Ні, це інший політ. Такий ось польот. Корпус, на жаль. На ходу. Корпусу у мене такого нема. Але навіть в такому стані можна його продати. Там двадцять-тридцять доларів плюс. Саме прибуток. Заря юношеский. Калічний механізм. Я не хочу з ним займатися взагалі. Продати за двісті гривень можна.
Ракета. Ну, ракета Балтика. Якщо навіть не на ходу, тут якась... Хтось тут вже лазив. Зараз. Да, це не ракета, це ЗІМ. А навіть це нам краще, тому що побєду, перемогу двохетажку, так, так називаємо. Ось ми зробимо з цього циферблат. У мене є механізм на цю ракету Балтику. Дивіться, яка Цитрон Кристал. Якщо хто знає, що це за гівно, скажіть, тому що... Ну, до речі, прикольно. Мені подобається. Це не камінь, до речі, це якась херня. Але прикольно. Ну, долар. Так, що це? Синхо... Зараз. Синхонора. Воно що, на ходу? А, воно ще й на ходу. Це кварц. двісті-триста гривень. Десь так. Так, ЗІМ. Ось, до речі, двохетажний ЗІМ. Зараз глянемо, що всередині коїться. Ти на ходу. двадцять-тридцять доларів. А, карнавін. Це позолота. Ну, за позолоту там сто-сто п'ятдесят гривень, все інше кал. А, фігня. Долар. А, зараз. Ку-ку. Якщо буде працююча, двісті-триста гривень. Командірський Китай. Ось, до речі, слава. Я не часто, взагалі не часто бачу в такому корпусі. Ось. Це вже рашка. Баланс битий. Але, але прикольний корпус. Оці стрілки. Ну, це от я зароблю, це десь баксів тридцять-п'ятдесят плюс в карман. А, ракета двадцять шість, чотирнадцять. Щось. Це взагалі корпус двадцять шість десять. Ну, бачите, календаря немає. І що там відбулося? Ну, я бачу муфту. Ось. Не часто. О, оце круто. Оце побєда ПРМ Кірова. Це каталожна, стан не дуже. шістдесят доларів плюс в карман. Так, ПРМЧ п'ятдесят другий рік. Гарний стан. Це прямо от круто. А Восток. Доволі ранній.
Гарний стан. Ну, годинник у циферблату механізму ні. Піде. Ось ця кришка. двадцять-тридцять доларів. Побєда. Знову ж таки, прикольно. Доволі такий гарний циферблат, мені подобається. Стан самого годинника. Не дуже. Баланс живий, це головне. тридцять доларів. Досить легко з цього зробити. Так, їдемо далі. Польот. Так, оце саме він тут. Польот, з якого кришка. Так, баланс. Баланс живий, це головне. Все інше ми заробимо. Тобто корпус гарний, до речі. Браслет, гівно. Ось ця кришка, чи ні? Як не дивно, ні. Неважливо, це все знаходиться, це все змінюється. Такий ось секунда польот, це польот баксів п'ятдесят. Хто, хто рахує, скільки я там вже в карман положив, потім скажете. Ракета. Гарно. Баланс, здається, живий. п'ятдесят баксів. А, гівно китайське. А, заря на запчастини долар. Зім. Зараз глянемо. Та й працює ще й п'ятдесят шостий рік. Ну, це котлета, в цьому оформленні не було такого. Круто, двадцять-тридцять доларів. Так, це ще не все. Ось бачите, ось теж командирські і чайна. Це дев'яностих лупили такі от китайські, китайську хуйню, чесно кажучи. Якась фігня. сто гривень за руку. Але фігня підписана. Альберт, що то там. Ну, кварц такий. Ну, прикольно, весело. Заря ось така. Ну, до речі, прикольно виглядає, але тут жіночий механізм, зараз я вам покажу. Або ні. Не покажу. Ось, не знаю. Якщо так, то двісті гривень. Зім. Ну, Баланс, здається, живий. Ну, двадцять-тридцять доларів піде. Так, і така ось заря з позолотою. Ну, чесно, двісті гривень десь її ціна. Ну, от і все. Ну, хто порахував, скільки там, наскільки я мільйонер, ось, ось скільки годинників вийшло. Взагалі, я досить таки... Мені подобається ця покупка, тому що хто порахував, скільки тут баксів, напевно, триста, чотириста, десь так вийшло. А може і більше. Зараз порахуємо. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. двадцять п'ять годинників десь по... Та ну, давайте там по тридцять доларів порахуємо все, так? Або по сорок. От по сорок звучить набагато. От тисяча доларів штука. Штукарь. Тобто це чистими, не враховуючи комісії, прочу шляпу. Ось на такому ось, м'яко кажучи, гівні. Так що, якщо у вас є старі годинники, я куплю.